Кінематограф – окремий вид мистецтва, в якому можливо все. Зомбі-апокаліпсис? Будь ласка. Прокинутись від чарівного поцілунку? Теж є. Долар по п'ять? А тут навіть кіно без сили. Усім привіт! Це Супертопи на каналі ЧемпКлаб. Ще розповім про топ найкасовіших стрічок за всю історію кінематографу. Пігнали! П'яте місце. «Месники. Війна нескінченності». Стрічка, знята братами Руссо за мотивами коміксу Марвел, просто розірвала світовий кінопрокат у дві тисячі вісімнадцятому році. Про що нам, власне, й говорить сума у два мільярди сорок вісім мільйонів триста п'ятдесят дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят чотири долари. За сюжетом месники та вартові галактики об'єднуються, аби дати тягла Таносу, щоб той не зібрав камені вічності та не погубив цілий світ. Хоча я відповідаю, це все завдяки харизматичному єноту. На четвертому місці опинилася ще одна фантасмагорія, що за час прокату наколядувала два мільярди шістдесят вісім мільйонів двісті двадцять три тисячі шістсот двадцять чотири долари. Це «Зоряні війни. Пробудження сили». Ще задовго до її появи на екранах стрічці вангували шалені збори і не дарма. «Пробудження сили» встановив історичні рекорди по зборам. Лише за дванадцять днів він зібрав перший мільярд, а сам фільм став найкасовішим у період дві тисячі десятих. Дас прибуде сила з вами. Рухаємось далі. Третє місце. «Титанік». Олди, ви тут? Стрічка легендарного режисера Джеймса Камерона у прокаті зібрала два мільярди сто вісімдесят сім мільйонів чотириста двадцять п'ять тисяч триста сімдесят дев'ять доларів. А разом із цим дев'яносто одну нагороду. І це ще п'ятдесят номінацій лишилося без нагороди. Угу. Станом на сьогодні з моменту виходу «Титаніку» двадцять п'ять рочків, а його досі розбирають на цитати, меми і riдають під пісню Селін Діон «My Heart Will Go On». Давно не бачилися? Друге місце в супертопах, і це знову «Месники». Ось тільки завершення. два мільярди сімсот дев'яносто сім мільйонів п'ятсот одна тисяча триста двадцять вісім доларів. Як і в попередній частині, банда намагається вгамувати Таноса та відібрати в нього камені вічності, аби той не руйнував світ і все живе. Рекламну кампанію месникам неабияк підігріли бренди Adidas та Coca-Cola, випустивши лімітовану кількість кедів та баночок напоїв із зображенням головних персонажів. Перше місце! І я думаю, ви здогадуєтеся, що найкасовішою стрічкою усіх часів та народів станом на сьогодні досі лишається «Аватар». два мільярди вісімсот сорок сім мільйонів двісті сорок шість тисяч двісті три долари. Айда Джеймс Камерон, айда геній. Це взагалі законно. Науково-фантастична стрічка побачила світ ще у дві тисячі дев'ятому році, а в дві тисячі двадцять другому отримала продовження під назвою «Шлях води», яка, між іншим, стала не менш успішною за першу частину. Я особисто, як не фанатка фантастики, довго ігнорувала цю стрічку. А дарма, адже посил там мега глибокий, тож беріть попкорн.
Ніжно рекомендую. Хто ридав під «Титанік», пишіть нам в коментарях. І взагалі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і не купуйте круїзні тури на «Титанік». Пока!